Друзі, вітаю на каналі. Приїхав в гості до свого друга, який надає друге життя старій хаті, будує з неї ангар. Зараз в двох словах все покажу, все детально розповім. Хто пропустив першу частину. 2 місяці тому я знімав першу частину. Ця хата ще зовсім була схожа на хату. Зараз вже має більш вигляд ангару. Зараз все детально розповім. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео, але є ще в мене прохання, пишіть, будь ласка, про що саме знімати, тому що я не розумію, на мою думку, агротема і тема ремонту мого будинку не дуже цікава людям, то пишіть, про що знімати. Так, сьогодні вирішив приїхати на мотоциклі, ось дав трохи по болоті, все як я люблю. Зараз обійду навколо, ну і в двох словах розповім історію цієї хати. Так, значить так, хата вже, як на мене, не мала шансів на життя, вона вся ось потріскана, вона була стягнута тимчасово арматурою, ну, певними стяжками, там з іншого кута покажу, як це робиться. Щоб не роз'їхалась, але вже залитий армопояс, це все її скріпило докупи. Також була добудована ось ця частина, залитий фундамент, добудована. До речі, із цегли, яка взята з цієї ж хати. Тобто матеріал якраз згодився. Там багато дуже було в хаті перестінків, те все розвалялось і з того набудувались отакі стіни. Отака добудова. Так, з приводу даху. Дах був геть гнилий. Ось-ось вже міг роз'їхатись, стіни завалитись. Зараз новий гарний дах. Отам в тій точці, наскільки я пам'ятаю, 4,20. Щоб змогла заїхати машина, автомобіль, самоскид. Ну, тут щось до 4 метрів. Ось вікно. Зараз зайду, покажу ззовні. Там буде така підсобна кімната, приміщення, ну, якась майстерня, щось типу того. Ось, до речі, вікно з таким шикарним видом на став, ну і на таку мальовничу природу. Так, йдемо далі.
Враховуючи, що людина робила переважно все сама, ну, дещо, деякі роботи, які неможливо зробити самому, допомагав кум. А так то ось навіть оцей армопояс заливався. Ну, один він заливав, мій друг. Ну, я в шоці, це дуже тяжка робота. Це потрібно скільки наколотити і витягти туди наверх. Але він впорався. Ну, я в шоці. Ну і за 2 місяці отаке йому вдалося набудувати. Подивіться першу частину, кому цікаво. Так, і зараз заходимо всередину. А, до речі, обіцяв показати, як стягують будівлі, які хочуть розпастись. Ось була тріщина. Ось таким чином, ну, арматура вже обрізана, бо вже не потрібно нічого тримати. Але ось таким чином було зафіксоване, стягнуте он до того кута. Ну, кому інформація потрібна, занотовуйте. Так. Зробили такі шикарні ворота. Все акуратно. Мені дуже вони подобаються. Можливо, познімаю вже на інших етапах цього будівництва. Пишіть, до речі, чи комусь цікаво це, бо, наскільки я розумію, що не дуже люди таким цікавляться. Ну, мені дуже подобається цей проект, тому я вирішив все ж таки зняти, по-перше, для людей-однодумців, по-друге, і собі на пам'ять. Значить так, тут було багато перестінків, ось це ми можемо бачити по фундаменту. Половину друг вже залив. До речі, заливає також самотужки частинами. Ось одна частина була залита, вон друга, там третя, там четверта. Ну, це також досить тяжко, хто мав справу з бетоном, має знати. Так, що ще тут по ангару? Ось це буде далі заливатись, тут ще буде скопуватись глина, земля, вивозитись звідси. Вікна замуровані, як бачимо. Ось тут ще ось ця стеля прибереться. І вон там, більш за все, викопається яма для автомобіля.
А ось ці приміщення будуть підсобними, тобто ці двері замуруються. Ось тут ще буде стіна. Ось закладні такі. Тут буде стіна. Так, цегла, яка залишилась, ще якраз піде на закінчення цього проекту. Ось так виглядає з середини майбутнє підсобне приміщення, майстерня. Друг поклав сюди балки, тобто тут буде стеля, щоб було більш затишно, щоб була можливість поставити якесь джерело тепла, якусь буржуйку, пічку і так далі. Так, йдемо далі. Ось ці двері замуруються. Вхід буде ось тут. І є ще ось така невеличка кімнатка. Тут, я так розумію, будуть якісь стілажики з інструментом. Ну, прикольний проект. По вікнах ось це вікно заміниться на сучасне металопластикове. Он там потрібно вставити вікно. І он те вікно також заміниться, буде сучасне. І ще більш за все, сказав друг, що он там буде якесь вікно. Ну, щоб, в принципі, в цьому приміщенні було, ну, світло. Так. Ось вся цегла, навіть ось із сажею, пішла з цієї хати. Тут було грубки, печі всякі. Це все пішло в діло. Тепер в цієї хати є нове життя. Ця хата буде приносити користь. Тут можна зберігати зерно, можна, ну, як і планується, в принципі, друг планує ось тут вже в цьому році зберігати урожай. Також можна там ремонтувати, зберігати техніку, можна поставити якийсь протруювач, якусь віялку, ну і так далі. Тобто хата буде приносити користь. Мені це дуже подобається, оскільки реально хата ще б декілька років розвалилася б геть. Я її просто бачив, стіни потріскані, дах гнилий. Ну, дуже круто, що вона ще буде служити довго і з користю. Ну, якось так. А в двох словах про цей ангар. Пишіть, чи потрібно в майбутньому показувати про цей проект. А також доповнюйте, рекомендуйте. Всі абсолютно коментарі читаю, всі Всі поради враховую, скажімо так. Просто не завжди є можливість відписати, але читаю абсолютно все. І також, будь ласка, напишіть, про що потрібно знімати і чи потрібно показувати, що я роблю своєю хатою. Ну, тобто ремонт мається на увазі. Там за 2 місяці вже трохи набудував. Ну і наразі все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!